Теофіль Стейнлен. Буду сьогодні розглядати його карту, шукати в ній показники тематики, техніки, кольору. Розглядати буду планети в знаках, через те, що точного часу народження немає. Почну, як завжди, з аналізу Нептуна та планет у рибах. Далі будемо дивитись. Значить, Нептун знаходиться в рибах. Це гарна його позиція. Може давати розуміння світу, як світ прекрасний. Можливо, десь якісь ілюзії можуть бути. В позитиві це творчий початок, любов до природи, може подобатися природа. Також тяжіння до казковості, такої фантазії, ілюзії, якоїсь глибини в негативі, якоїсь глибини в плані страхи, пошук відповідей на питання, від чого цей страх взявся, підсвідомість якась, якісь таємниці, потойбічні страхи, якась езотерична тематика. Любов до мандрів може бути, до пошуків відповідей, пов'язаних з Богом, з чимось вищим. Нептун ретроградний і знаходиться у зоні страхів, відчудження. Це більше якийсь страх перед великою водою, наприклад, страх перед людьми, які можуть якось впливати на свідомість людей. Можливо, якась боязнь божественного, наприклад. В творчості може занурювати людину у цей процес творчий і якось звільняти, допомагати боротися з цими страхами. Це найпростіший спосіб, я вважаю. Світила. Сонце у нього знаходиться у Скорпіоні. Людина може бути в позитиві сильної волі, вміти виживати, долати якісь ситуації екстрені, важкі, екстремальні, тяжкі. Може подобатись заглиблюватись в якусь цікаву тематику. Якщо врахувати, що сонце у Скорпіоні, а покровитель його Плутон у Тільці, це також може бути показником творчості, може бути тяжіння до матеріального накопичення, створення великої кількості або масштабі. Якщо стосується зображення, то це великі простори природи, жіноча тематика, тематика матеріального, фінансового, може давати якийсь еротизм в картинах. Скорпіон також це може бути тематика природи, але великого масштабу. Може бути переважання води в картинах. Місяць у нього знаходиться в Тільці. Про тільця я тільки не казала. Може додавати прив'язку до жіночої тематики, до природньої тематики.
до тематики природи, батьківщини, те, що пов'язує його з чимось рідним. Може бути якісь зображення стосунків жінок-чоловіків, якісь протистояння може бути між ними. Так, подивимось інші планети. Будемо рухатись по колу. Уран знаходиться в Близнюках. Може давати несподівані ситуації, експерименти, великі колективи за якимись інтересами, наприклад, пов'язані з новими знаннями, спілкуванням, з друзями, поїздками. Може також давати пересування. Меркурій знаходиться в нього в Стрільці. Це може казати, що це може бути пересування за кордон, знайомство з людьми з інших країн, вивчення інших країн, заглиблення у релігійну тему. Юпітер в Раці. Може казати, що людині подобається розширювати себе, свої знання. Розширення може бути і в роботах, розширення масштабу зображуваного, розширення об'єму. Можуть бути великі простори людей, простори природні, якісь пейзажі великого такого масштабу. Може давати якусь сімейну тематику, стосунки між людьми. Якщо Юпітер взяти як вчителювання, ну, в принципі, він міг би навчати дітей, наприклад, мистецтво, міг би отримати освіту стосовно мистецтва сам, на батьківщині, наприклад. Можливо, було ще якісь навчання за кордоном, бо в нього є показники пересування за кордоном. Сатурн стоїть у нього в Леві. Це говорить про те, що людині буде бажатися займати якийсь високий ранг, командувати, бути серед людей і займати якийсь статус, положення. Лев – це творчий знак. Може казати, що Сатурн може якось організовувати цей творчий процес, систематизувати його. Може також накладати якісь обмеження, наприклад, табу, забобони, якісь заборони, законодавчі якісь переслідування може бути його творчості, тому може якось його обмежувати, де він міг би покопатися глибше, проте розуміє, що за це може бути покарання. Марс у нього в Терезах. Це говорить про те, що людина буде схильна зберігати стосунки, боротися за партнерство, збереження його. Може давати конфлікти у стосунках між людьми. Що стосується зображення, творчості, це може говорити, що людина активна в творчому процесі і може конкурувати, наприклад, на якихось виставках, пов'язаних з цим за кордоном, наприклад. Також може говорити, що йому можуть подобатись поїздки з друзями, спілкування.
Ну, а за тематикою може подобатись малювати комунікації з жінками, наприклад. А також, можливо, природу зображати. Бо Венера знаходиться в Скорпіоні. Це якісь глибокі переживання, пов'язані з стосунками, наприклад, з якимись кризами, стражданнями. Може бути, наприклад, якийсь момент ілюстрації релігійного якогось сюжету, де є якийсь такий трагізм і біль. Можуть бути стосунки між чоловіком та жінкою. Так, начебто подивилися всі планети, виділеність знаків з кількістю планет. Ну, в принципі, більш-менш гармонійно, але якщо врахувати, що Тілець має місяць, а Скорпіон сонце, то можемо сказати, що виділена лінія Тілець-Скорпіон – це ресурсна ось, ось якогось накопичення і звільнення, стабілізації та кризи. Ось це може якось впливати на його творчість і в плані складання середовища, обставин середовища або саме сюжетної лінії в картинах. Виділена лінія також Водолій Лев, виділена вузлами. Людина, спираючись на те, що створила сім'ю, наприклад, якесь своє дітище, навчилася радіти, піклуватися про своїх, близьке своє коло, бути лідером та на видноті, не боятися бути в центрі уваги, мати якусь владу, наприклад, і рухатися у бік суспільства, вчити цьому всьому інших, мати якісь коло спілкування, організувати свою справу, гурт за інтересом своїм, бути там лідером, можливо, організувати свою школу чи примкнути до якоїсь школи і там викладати, наприклад. У Водолії знаходиться чорний місяць, який може впливати на людину якось, наприклад, фіксувати її на якихось стосунках, чи навпаки, постійно при якоїсь ситуації рвати ці стосунки, втікати. Можливо, в творчості це буде фіксація на якійсь тематиці, це може бути зображення якихось великих скупчень людей, або це може бути якась природня тематика з великою кількістю повітря, або тяжіння людини до мандрів, пересування, постійно бути в русі. Давайте подивимось за ланцюжками. В нього виділено два ланцюжки. Нептун, я вже казала, він знаходиться в зоні відчуження, такий заглиблений підсвідомий може бути страх, боязнь води, наприклад. А основний ланцюжок – це Плутон та Венера, взаємна рецепція. Це може давати зображення природи великої простору, зображення великої кількості людей, стосунків чоловіка та жінки.
Якщо це гендери, якщо це якісь статусні особи, то це може бути пов'язане з Плутоном. Зображення, наприклад, людей, які мають великі статки, зірок, можливо, які відомі серед простих людей, наприклад. За кольором ця виділеність планет може давати просту кольорову гаму. Плутон може додавати чорного, темного, якогось глобального. Виділеність планет за градусами. Виділена в нього Венера у 28 градусі Скорпіона. Це може казати, що людині подобається двіж, якась така енергія хаосу, енергія постійних змін, напряг якийсь внутрішній. Якщо це серед людей, то це спілкування може бути з елементами маніпуляції, тиску, де є якісь прояви влади на людей, на жінок, можливо. Ну і Венера у Скорпіоні може казати, що це може бути тематика жінки, тематика природи, природи з водою, і тематика стосунків між чоловіком та жінкою. І додається тут темний синій колір, наприклад. До речі, Венера – це і фінанси, фінансова, можливо, підтримка від інших. Це те, що він міг потребувати. Через що він міг цього всього досягти? Через Юпітер і Сатурн. Це соціальні планети, це не особистісні. Тут треба проявлятись, не бути загнаним в куточок і сидіти вдома, а треба проявлятися в суспільстві. Тобто через що? Через якусь відомість, популярність, через людей, які могли допомагати. Це могли бути вчителі, якісь релігійні люди, люди іноземці, статусні, старші люди, начальники якісь. Ось через них. А якщо стосується творчості, то це великі якісь простори природні можуть бути, якісь іноземці, духовники, старші люди, теж важливі якісь статусні люди. Якщо ми глянемо колір, який може бути через ці планети, Сатурн і Юпітер, це знову ж таки водна тематика. Може бути, якщо в зображенні через Сатурн додається графіка, додається, знову ж таки, природа, тематика гір може в природу додаватися. Ну і Сатурн може заморожувати, тож, якщо це у Леві, ну, можливо, це затемнення сонця, ну, в плані нічний на пору року, Лев – це літо, тому може просто ніч бути. Не впевнена, що може бути зима. Так, якщо ми подивимось виділені стихії, виділена в нього, то точно без усяких похибок фіксована вода, це Скорпіон, Плутон. Тобто двічі виділяється в нього Плутон в ланцюжку і серед стихій виділеності синтезованого знаку Скорпіона.
Значить, у воді в нього Юпітер, Сонце, Венера та Нептун. Тут більше про природу йдеться, про широту, якісь мотиви батьківщини. Ну, а проте давайте не будемо відхиляти ідею про релігійні мотиви, сюжети, про зображення жінок і стосунки чоловіків з жінками. Ну, тілець може давати не тільки природу, але й, наприклад, предмети матеріальні, які в побуті використовуються, якісь побутові сюжети. Ну, однозначно тут буде чорний колір, бо Плутон тут двічі з'являється. Природні та спокійні кольори і чорний. Сатурн додає графіку. Можу казати про техніку, до речі, Сатурн, що знак Лева – це творчий знак, моя творчість. Сатурн у цій творчості якось стримує і каже, що я буду діяти за законом, за тим, як мене навчили. Тому може бути, що техніка не буде ніяких експериментів, от як навчили, так і буде малювати. Давайте глянемо, де знаходиться Меркурій, покровитель Діви. Він знаходиться в Стрільці, не в гарній позиції. Можливо, це буде стосуватися більше якоїсь точності або правдивості. Бо важливо буде казати, важливо ідея, важливо якась додаткова ідея, яку я вкладаю в свою роботу, щоб людина бачила якийсь сюжет, що в ньому закладена якась думка головна. Чомусь вона навчить повинна людину. Він щось може додумати, дофантазувати. Ідея, експеримент, новаторство пов'язане більше з тематикою, аніж з технікою. Якісь глибинні смисли. Добре, буду завершувати. Сподіваюсь, що мій розбір був точний. Дякую вам, що послухали даний запис. Поставте мені лайк та підпишіться на мою сторінку. Буду вам дуже вдячна. Тож дякую, бувайте!